Діти, які цього року навчалися в шостому класі, в дві тисячі двадцять сьомому підуть в десятий клас за програмою нової української школи. Це продовження реформи освіти, третій етап – реформа старшої профільної школи. Щоб зміни, які заплановані, не стали викликом і несподіванкою для мешканців громад, вже зараз розпочалося обговорення реалізації реформи. Чернігів став третім містом, де Міністерство освіти і науки України в партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайд. Децентралізація для розвитку демократичної освіти» провели дискусію із представниками територіальних громад.
Територіальні громади є засновниками шкіл, і тому вони будуть приймати рішення щодо того, яка саме школа стане академічним ліцеєм, яка саме мережа буде створена. І тому дуже важливо їх інформувати на всіх етапах реформи. Ми наразі з Міністерством освіти розробляємо стратегію цієї реформи, дорожню карту. В цілому реформа триватиме десять років. Зараз ми з вами перебуваємо на підготовчому етапі в дуже непрості часи.
Реформа «Нова українська школа» реалізовується на державному рівні вже сім років. Головне – оновлення змісту освіти, нова програма, нові підручники. До дві тисячі двадцять сьомого року має бути розроблена і впроваджена мережа закладів, які забезпечуватимуть здобуття профільної середньої освіти. Мережа старшої школи за реформою НУШ має бути нова за формою та за змістом. На рівні громад реформа має подолати основну проблему – нерівність між сільськими та міськими школами за якістю та доступністю освіти.
У нас велика різниця між якістю освіти в сільській місцевості і великих містах. Як по міжнародним дослідженням, так і за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Це треба виправляти. Це в тому числі виправиться оцими окремими старшими школами, які будуть великими. Великі школи дають в середньому набагато кращі результати в Україні, ніж маленькі сільські школи. Відповідно, діти будуть туди підвозитись і навчатися з найкращими вчителями, і мати оцей додатковий рік на можливість підтягнути свої результати навчання минулих років.
Профільну середню освіту здобуватимуть в академічних ліцеях і професійних коледжах. Навчання в них триватиме три роки, умовно з десятого по дванадцятий клас. Таким чином, весь період отримання загальної середньої освіти складатиме дванадцять років, як в більшості країн Європейського Союзу. Розробники передбачають, що в кожному академічному ліцеї можна буде сформувати три основні профілі – кластери навчальних дисциплін – СТЕМ, мовно-літературний, соціально-гуманітарний.
Робиться вивчення потреб дітей, і фактично ми формуємо в навчальних закладах відповідно матеріальну базу для відкриття тих профілів, які цікаві дітям, які для них важливі, для того, щоб їх в майбутньому підготувати до вступу в вищі навчальні заклади і зробити конкурентоспроможними Максимально по знанням і вмінням.
Це дозволить зменшити навантаження, запровадити систему предметів за вибором і організувати трирічне навчання замість дворічного з десятим адаптаційним класом, щоб учні пристосувалися до нових умов. Також це буде період повторення матеріалу базової середньої школи. В восьмому-дев'ятому класах планується проводити більше профорієнтаційних заходів, відвідувати ліцеї та заклади профтехосвіти, вищої освіти, підприємства, щоб учні могли вибрати потрібні предмети в старшій школі, а професійно-технічну освіту робитимуть більш практичною у співпраці з бізнесом. Так діють в Європі, розповів заступник міністра.
Буквально вчора ми розмовляли з компанією Drone точка U A, яка займається агро-, агродронами і, і консультаціями для сільськогосподарських виробників. У нас є більше двадцяти закладів, де є вже навчання пілотів агродронів. Ми з ними спілкувалися щодо створення нових посібників, нових навчальних матеріалів, проведення навчання для викладачів, підвищення кваліфікацій. Професійна освіта – це те, що динамічно змінюється і має відповідати цим потребам ринку праці, має відповідати тому, що зараз є актуальним, які технології використовуються, які знання потрібні і так далі. Тому намагаємося розбудувати це державне приватне партнерство.
Модернізація мережі профтехосвіти передбачає оптимізацію, зменшення кількості закладів, які зараз не набирають достатньо учнів. А у ті, що мають попит, планується вкладати кошти в матеріально-технічну базу та інфраструктуру.
На рахунок того, що як ми плануємо роботу з профільним ліцеєм, в нас є на території, до речі, нашої громади є Куликівський аграрний ліцей. От це профільна теж освіта. Ми плануємо все-таки умови угоди заключити, да, і працювати разом.
Чи не найважливіше питання – підвищення рівня підготовки педагогів – також планують вирішити в ході впровадження реформи. А щоб заохотити йти до шкіл та академічних ліцеїв молодих педагогів, обіцяють провести і реформу оплати праці, підвищення зарплати вчителів. Але найбільше, що турбує представників громад – доступність створених ліцеїв для дітей з віддалених сіл. Про це теж обіцяють подбати.
Спільно з органами місцевого самоврядування ми зараз шукаємо ті варіанти, щоб зробити один академічний ліцей для декількох громад, щоб зробити, щоб не можна було доїжджати з віддалених сіл. А якщо велика відстань, то створити пансіон для того, щоб проживали там діти. Якщо відстань, відстань дозволяє їздити кожен день, значить організувати підвезення дітей.
Ми, як експертна спільнота, пропонуємо уряду все ж таки визначити декілька типів територій, зокрема прифронтові території, і відповідно до різних типів територій моделювати мережу.
У вересні дві тисячі двадцять п'ятого розпочнеться пілотне впровадження змін. В кожній області був визначений навчальний заклад, який працюватиме за новою системою. На Чернігівщині це Чернігівський обласний науковий ліцей. Пілотування триватиме два роки. Це можливість в перехідний період з'ясувати, які нововведення корисні, а що навпаки потрібно відкоригувати. Вивчають і досвід міст, які вже, як Чернігів, впроваджують реформу з дві тисячі двадцятого року.
Якщо говорити про місто Чернігів, вже багато чого зроблено.
Ми фактично реалізували вже програму трансформації мережі, і станом на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року у нас вже вибудована мережа, у нас вже визначено чотири навчальні заклади, на базі яких буде створено академічні ліцеї. Той досвід, який має місто Чернігів, він не без уваги на рівні країни. І
В дві тисячі двадцять четвертому році представники і всіх інших громад мають сформувати перспективну мапу мережі майбутніх закладів профільної освіти та обговорити проєкт на рівні своїх громад.